Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Як часто життя повертається до нас спиною і б'є хвостом? Як часто люди відчувають, що вони опинилися далеко на дні, або ж забуті і відкинуті близькими і рідними. І ось, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Христос до таких людей ставився по-особливому. Як ми сьогодні про це поговоримо? Одного разу така жінка, опинившись в такому положенні, зустрілася з Христом. І після цієї зустрічі вона бігла і кричала наступне своїм прохожим, які зустрічали її. Залишила відро своє, побігла до міста і каже людям: «Ходіть, подивіться на того чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила, чи часом він не Христос?» Вона була особливо вражена відношенням до неї, особливою повагою і чуйністю. Тож давайте поговоримо про відношення до таких людей більш глибше. Сьогодні на студії наші гості – це подружжя Куцій і також Сергій Луцький. Вітаю вас.
Вітаємо.
Тож, дорогі друзі, ми бачимо, що дійсно суспільство встановлює якусь таку ієрархію, життєву ієрархію. Ніхто, здається, на це не працює, але якось так люди починають розшаровуватися, це суспільство людське. Ті, можливо, хто мали можливість і в час якийсь опинились в якомусь потрібному місці, вони виростають наверх, виходять, отримують більше, можливо, спадку, чи, можливо, кращу освіту, чи можливості до роботи. Більш щиріші, простіші люди, які не мали такої можливості, десь в середньому класі загубляться. Ось. А є люди, які, ну, яким, скажуть, не повезло, так, кажуть народі.
І вони скачуються на саме дно.
Так. Вони скочуються на дно. Я хотів вас запитати, от, чому так стається? Крім того, що я назвав. Які у вас ще, можливо, думки є?
Що, можливо, все ж таки гріх на цій землі, він впливає на те, що грішна людина, вона егоїстична, вона тягне все під себе. Комусь вдається, і коли я тягну щось під себе, то я цим самим обділяю ближнього. І ближній вже має менше. А якщо я сильніший, маю більше можливості, якийсь доступ до певних ресурсів, таким чином одні багатіють, інші бідніють.
Тобто ви вважаєте, що це причина егоїзму, такого розшарування?
Тому що так, гріх і егоїзм.
Так, дякую.
Ну, ще можна сказати з такої психологічної позиції те, що людина втратила механізм самовладання, і тому якраз багато ось таких пожадливостей, психічні, психологічні зриви, вони просто-напросто дають людям, що вони опускають руки і просто-напросто скочуються на оце дно. Вони не можуть собою керувати, не можуть, можливо, знаєте, підштовхнути себе чи зупинити в чому. І це також є тим аргументом, який якраз і сприяє такому духовному занепаду.
А я би ще хотіла відмітити такий момент, що взагалі будь-яка доля людини залежить від того минулого, тому що минуле, яким вони жили, це є підґрунтя майбутнього. І, можливо, ми зустрічаємо дуже багато людей, які неблагополучні, чи які бідні, нещасні, знедолені, це ті, у яких були погані сім'ї, або вони вийшли з неблагополучних сімей, або з дитбудинків. Дуже часто великий відсоток таких людей є, але вони є.
Тобто, як ми можемо до них ставитися? От люди, які на дні, це погані люди, чи це хороші люди, чи які це люди? Чи ті люди, які в верхах, вони хороші, погані, чи як?
Однозначно не можна сказати, що всі люди всі хороші або погані. Там є і хороші люди, в будь-якому прошарку є і хороші, і не дуже.
Угу.
Ну, я би сказав, що це люди.
Тобто, угу.
От я думаю, цим все сказано, тому що вони люди, вони потребують так само, потребують спасіння, потребують інші якісь і матеріальні блага елементарні. Вони цього потребують, і вони на це мають право.
Я хочу вас запитати, а якщо це так дійсно є, то чому, наприклад, до людини, яка гірше одіта, вже не так ставиться, як до людини, яка гарно одіта? Як ви думаєте, чому, якщо це дійсно там є і хороші люди всюди, і там, і там, чому от так, от таке відношення? Кажуть, навіть в народі по одягу зустрічають.
Зустрічаю, так.
Так.
Бачите, мені здається, що якось так стається, що от є частина людей, які дуже багаті. Їх небагато, невеликий відсоток у світі. Є люди, оці, про яких ми сьогодні говоримо, опущені. І середня маса людей, загальна маса, це десь так середнячки, як ми кажемо. От люди, які тримаються золотої середини. І тому, коли ті, хто випадають звідси, опускаються на дно, вони як ніби чужі сприймаються, це не такі, як ми. Ми в них вбачаємо якусь небезпеку. І з іншого боку, вона дійсно може бути, скажімо, наприклад, це з точки зору інфекційності, там може бути маса так, злочинності, так, тому що ці люди, вони тоді йдуть на все.
Злочинності.
І ось тому якийсь є ризик переживання.
Угу. Ну добре, давайте подивимося, як Христос відносив до таких людей. Може, через призму відношення Христа, може, ми краще зрозуміємо, як нам відноситись до людей різних прошарків. Що ви можете сказати про відношення людей, які на дні? Як Христос до них відносився?
Я хочу перш за все сказати, ким був Христос. Христос не був багатою людиною, він виріс в бідній сім'ї,
Навіть не в середній.
Надзвичайно, надзвичайно бідні.
надзвичайно бідній, та навіть не в середній. Тому він прекрасно розумів долю тих людей і більше того, він на початку свого служіння він молився і просив керівництва Духа Святого. Тому Господь керував, як, до кого. Ми бачимо, ми зустрічаємо багатьох бідних і знедолених, до кого підходив Христос, але жодного випадку він не поступав з кожним однаково.
Угу.
Він відчував потребу і задовільняв цю потребу.
Ви можете привести з Біблії якісь докази вашої думки, можливо?
Бачите, ну, у єврейському народі там існувала така упереджена думка до деяких класів. Ось, тобто був золотий стандарт, як себе ведуть достойні люди в тому суспільстві. Ну і так як єврейський народ тоді знаходився під юрисдикцією Римської імперії, і Рим це вважався як загарбники, тому всі ті, хто працюють на загарбників, вони є хто? Є
Вороги.
Ворогами зрадник.
зрадники, так, вони зрадники. Ось, і тому в таку категорію потрапили митники, які збирали мито, податки збирали на Римську імперію, зі своїх збирали, так, це були зрадники.
Зі своїх.
Ось. І, наприклад, притча про слухняного і неслухняного сина, коли Ісус розповів цю притчу, він робить висновок певний. Це Матвія 21 розділі.
А що це за притча? Коротесенько, розкажіть нам про неї, бо ми...
Ісус, коли говорив з фарисеями в дискусії, і він привів як ілюстрацію таку ідею, що дуже важливий внутрішній послух, а не зовнішній. Така чисто...
Ну, ми притчу хотіли почути.
Так. І він каже, що...
Було у батька два сина.
Угу.
Так.
І одному батько сказав: піди працюй зі мною. Один сказав: добре, буду, все, зовні гарно, но не пішов.
Угу.
Не пішов, так.
А другий сказав: не буду працювати, але совість його докорила, і він потім все ж таки пішов і допоміг батькові.
Так, написано,
Ну-ну, тепер висновок.
Оцю притчу.
потім покаявся і пішов.
Так.
Ну-ну.
Ось. Ісус тепер на прикладі цих людей каже, але у нас інші категорії. І він каже, по правді кажу вам, митники та блудодійки випереджують вас у Царство Боже. Він це говорив фарисеям, людям, які були при владі.
Ну, тобто він мав на увазі сина, який непослушний, а потім пішов на роботу Божу, да, послухав батька, то це ті грішники, та?
Подумався. Це ті, які вирішили піти за Христом.
Люди з дна. Угу.
Що люди, яких суспільство не поважає, які вважаються опущені, але вони Христа приймають. І він каже, так само було за Івана Хрестителя. Він каже, Іван прийшов, але ви йому не повірили, ті, які вивчаєте Біблію, які ви повинні були би знати. Але митники та блудодійки йняли йому віри. А ви навіть це бачили, тобто, що інші йдуть за Іваном, і тоді не пішли. Ісус ставиться їм в докір.
Так.
Ну, ще можна привести один приклад. От дуже гарно сказано в Біблії, як Христос ставився до тих людей. І в Євангелії від Луки, в 15 розділі сказано: наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: приймає він грішників та з ними їсть. І він їм розповів оцю притчу, говорячи. І далі Христос говорить три притчі, відомі притчі про загубленість, про загублену овечку, про загублену драхму і про блудного сина. І ось вступ до цих притч такий цікавий, що до нього наближалися ці люди.
Угу.
Тих, кого суспільство відкинуло, вони наближались. Чому? Тому що вони бачили в Ісусі Христі того, хто їх розуміє, хто їх підтримає і допоможе.
Хто їх не відкидає.
Не просто, знаєте, дуже легко покритикувати людину і сказати, що неправильно вона робить.
Так, ти сам винуватий, що ти дійшов до такого стану.
Але от Христос робив якраз те, що Він допомагав цим людям піднятися до повноцінного життя, до нормального повноцінного життя. І тому якраз і ці люди любили Христа і до Нього приходили.
Так.
Так, тобто ми бачимо, що дійсно ті люди багатші, той вищий шар, і навіть середній, більша частина середнього шару, вони не так тягнулися до Христа, як ті бідні і прості люди. І ми бачимо тому, що він їх приймав, правда? Добре, дякую вам. Давайте ми з вами подивимося, можливо, ще якісь історії з Біблії, які нам підтвердять нашу думку, щоб ми були більш переконані.
Дуже цікаво описує євангелист Іван випадок, окремий такий випадок, який стався з Ісусом, коли він прийшов до храму, коли люди зібралися до нього, а він їх навчав. І от під час цього процесу приходять книжники і фарисеї, приводять до нього жінку, схоплену на перелюбі. Ця історія записана в Євангелії від Івана, 8 розділ з 1 по 11 вірші.
Угу.
Я не буду зачитувати всі вірші, так коротенько розкажу.
Угу.
І от вони, говорячи, що ця жінка схоплена на перелюбі, говорять Христу, що ж тепер робити, тому що Мойсей законів говорить, що потрібно таких людей побивати камінням. Але Христос робить незвичайне. Він в жодному випадку, який описує Євангеліє, він не поступав так, як саме в цьому випадку. Він, нічого не відповівши, нахилився і почав писати, щось писати пальцем. І коли люди, ну, написано писати по землі, так, а коли вони підходили, то Христос сказав таку ключову фразу: «Хто з вас без гріха, нехай першим кине камень у неї».
Писати на піску. Угу.
І всі розійшлися.
Я собі можу уявити, знаєте, коли ця фраза прозвучала, напевно, жінка подумала, що це вже кінець. Зараз на мені насиплять таку гору, як п'ятиповерховий будинок. Ось. Але спрацювало щось інше.
І цікавий підсумок цієї зустрічі, коли всі розійшлися, залишилася одна жінка разом з Христом. І ми бачимо, що Христос не визнавав того способу життя чи того випадку, який стався, не схвалював, так.
Не схвалював його так. Так.
І він каже, запитав її, чи хтось тебе осудив? Ніхто. І каже він їй, не засуджую і я тебе. Але далі його слова звучать так: іди, але більше не гріши. Тобто Христос їй показав дорогу, помилував її, показав, що зрівняв, що всі є грішні.
Угу.
Як і ті, що її звинувачували, так і вона, всі є грішні. Але він показав вихід.
Ну-ну.
Ми повинні ще одне зрозуміти, що ця жінка, вона стала просто-напросто заложницею інтриг політичних.
Інтриги. Інтриги.
Вона просто йшла як розхідний матеріал. Уб'ють, то уб'ють, помилують, то помилують. Тому що ціль фарисеїв була просто-напросто спіймати Христа.
Ціль Ісус був, а не вона.
Так.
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 Якщо він сказав каменувати, значить він порушує римські закони. Якщо він каже помилувати, значить він порушує закон Мойсея.
Національний, так.
Оце була ціль. І тому якраз от ми бачимо, що дуже часто люди немічні, опущені, вони є просто-напросто живим м'ясом, які пускають в розхід.
Їх використовують, так.
Угу.
Люди знатні. І ось Христос розумів, що Ця жінка, вона є просто-напросто жертвою цих інтриг, і він хотів спасти її.
Ну, можливо, фраза, що багаті пускають в розхід бідних, може так не ставити питання, знаєте, може вони стають заложниками якихось обставин, там, ситуації, да, десь буває, да, вони менш захищені, тому стають жертвами.
Скажімо, використовують їх, використовують.
От таке питання я хотів би вас запитати. Скажіть, будь ласка, от, якщо дійсно Христос розуміє, що з одної сторони його хочуть підловити на порушенні римського закону, з другої сторони на порушенні юдейського або закону Мойсея, та, яка, скажімо так, сила рушійна його заставила захиститись за цю знедолену жінку? Адже вона ніякої ціни не мала ні в чиїх очах. Що Христа заставило за нею заступитися? Що на нього було таке особливе?
Я хочу навіть згадати слова, які записав пророк Ісая про Ісуса Христа. Він казав, що Ісус буде такою людиною, яка очеретини надломленої що зробить? Не доломить.
Недолом.
Угу.
І гнота тліючого не погасить.
Тому оця людина, ця жінка, вона була саме тою, яка вже була за крок до смерті. І фактично ми розуміємо, що Христос, Ісус Христос, мав таку любов велику, навіть до найбільшого грішника, навіть до однієї людини, яка б жила на цьому світі, що Він, його ціль спасти людину, не
Угу.
Бачите, навіть
погубити, спасти.
Дякую.
взагалі гріхи люди якось класифікують на більші, менші. Наприклад, гріх оце блудодіяння, він вважається дуже низький такий.
Угу.
Ось. Я думаю, що ця історія, вона врятувала життя багатьом блудницям, які зробили цей гріх, вони відчувають, вони в депресії, вони відчувають себе використаними.
Угу.
Ось. Але ця історія показує, що Ісус їх приймає. Ісус готовий простити. От дійсно, цю жінку зловлено на гарячому вчинку, тобто от конкретно. Ось. Але Ісус каже їй, іди собі, ти неправильно зробила, ти зробила дуже погано, але я тобі даю другий шанс, ти можеш жити по-іншому. Я вважаю тебе особою, ти цінна.
Фактично прощення, от бачите, блудниці, прощення розбійника на хресті, правда, воно дійсно спасло життя багатьом таким людям, які впали на дно
Так.
Схожим.
в різних обставинах життя, і вони, читаючи ці історії, вони відчували Божу любов. А от коли людина відчуває Божу любов, як це впливає на неї взагалі? Воно допомагає піднятися з дна, чи, можливо, прожитися більш краще на дні, чи як? Як воно допомагає, як воно діє на людину, коли вона усвідомлює Божу любов?
Знаєте, всіх людей, в них, мені здається, всіх занижена самооцінка, тому що вони дивляться на тих, хто успішний, суспільство диктує певні ієрархію, там машина, квартира, гроші, рахунок банку.
Угу. Угу.
Ось. І всіх людей занижена самооцінка, і от усвідомлення того, що ти цінний не тим, скільки в тебе зелених знаків є в банку, не тим, на якій ти машині їздиш, просто ти людина, за яку Христос пролив кров, це допомагає триматись на плаву, незважаючи на різні життєві можуть бути негаразди.
Дякую.
Недаремно апостол Павло говорить в посланні до римлян, що любов Божа веде тебе до покаяння. Тобто покаяння – це і зміна життя, це є навернення до правильного життя. І тому якраз Ми можемо, і Бог це якраз робить і дає нам приклад, торкнутися людину тоді, коли ми будемо з любов'ю до неї ставитися.
Угу.
А якщо просто осудити,
Тобто Христос...
Показати вихід з цієї ситуації і допомогти змінитися так, щоб і життя було безгрішне.
Так, дякую. Значить, ми бачимо, що дійсно Христос зрозумів цих людей, Він проявляв до них любов, повагу, і це допомагало і піднятися їм. Тому що ми пізніше знаходимо цю ж блудницю Марію Магдалину вже біля ніг Ісуса Христа. Правда, вона постійно з ним, вона стала його ученицею, вона запросила його до свого дому, познайомила з братом, сестрою, він стає другом їхньої сім'ї, Лазар і Марфа, так, їхня родина. Добре, давайте ми з вами підемо далі. Поговоримо, можливо, ще про якийсь випадок з Біблії, де от відкривається це особливе ставлення Христа до людей нижчого рівня, скажімо так, до людей дна.
Ну, ви знаєте, у п'ятому розділі Марка, <clears throat> взагалі це унікальна так само історія, тому що тут людина була при розумі, скажімо так, як Марія була блудниця.
Угу. А про кого тут йде мова?
У п'ятому розділі описується про біснуватого.
Угу.
Ісус, вони перепливають на ту сторону озера, і ось їх перестрів чоловік, написано, мав духа нечистого, мешкав в гробах, ланцюгами його ніхто зв'язати не міг. Ось уявіть собі, вибігає така людина, перекошене обличчя, обривки ланцюгів, його часто кайданами та ланцюгами в'язали, але він розривав їх, і ніхто не міг вгамувати. І він повсякчас перебував у гробах і в горах, і кричав, і бився об каміння. Тобто, уявіть собі, людина, кров тече по ньому, обривки цих ланцюгів. Ось він кричить, дико кричить, якась піна в нього з рота. Ось. Але ця людина прибігла до нього, і він навіть не зміг сказати, от як інші просили про допомогу Ісуса, зціли мою дочку чи зціли мого сина, просили.
Допоможи. Угу. Угу.
А він ні, він просто закричав, що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Не мучте мене.
це навіть не він, це демони говорили через нього.
Так.
Угу.
Ісус почув крик душі. Навіть інші слова, демони кричали через нього, але потребу душі людської Ісус почув в цьому випадку.
І ми можемо навіть отут побачити, що заради однієї цієї душі
Ай, прошу.
Так.
Христос заплатив таку велику ціну. Уявіть собі, для бізнесмена 2000 свиней, вони просто-напросто кинулися в скручі. Який це величезний удар по фінансовому плані. Але Христос готовий був заплатити за одну цю людину навіть і такі кошти, заради того, щоб ця людина спаслась.
А хіба Христос платив кошти? Як зрозуміти цю?
<clears throat>
Я хочу просто зрозуміти вашу ідею.
Він дозволив.
Він міг, скажімо так, і
Допустив, щоб це сталося, так?
Допустив, так.
допустив, і з другого боку він ризикував репутацією, тому що, сказати, просто-напросто людина взяла, знищила.
І йому потім ті люди сказали. Ті люди йому сказали потім, не йди від нас.
І йому й сказали потім, так.
Ну, і його люди ці відкинули всі ради оцього одного грішника.
Але спочатку,
Ну-ну.
тому що цей грішник потім зробив таку велику справу, яка набагато цінніша за цих 2000 свиней.
Ну і що він такого зробив?
А потім, як Христос йому сказав, каже, іди, розкажи, що зробив
Так.
Тобі Господь.
тобі Господь.
Угу.
І він пішов і розказував, і через деякий час Христос повертається знову на цю місцевість. І тоді люди вже не казали, вийди з нашої
Так.
Угу.
території, а ходи до нас. І він зціляв, він проповідував, і багато людей отримували надію і життя вічне.
Угу. Тобто ми бачимо, що дійсно Христос, зціляючи цього біснуватого, відкрив людям силу Божу і відкрив людям любов Божу, яка пригорнула тих людей інших до самого Христа.
І причому, подивіться, як цікаво так, що Бог використовує тих людей, якого суспільство відкинуло, для того, щоб їх спасти.
Їх самих спасти, тих, що відкидають, так.
Їх самих спасти. Так.
Ну, давайте ще ми поговоримо з вами ще один випадок, дуже відомий, такий історія про самарянку. Напевно, вам відомо, вам, якби ви знаєте про неї.
Так.
Що це було за історія і що це було за жінка? Як вона відкриває ця історія відношення Христа до людей другого або третього сорту, як говорять?
Ну, ця жінка була непроста. З історії, як ми читаємо, коли Христос сказав, що в неї вже шостий чоловік, то можна собі уявити, навіть сьогодні, коли так дуже легко люди женяться, розводяться, там вже в кого третя, четверта жінка, ну вже шостий чоловік, то це вже можна собі сказати,
Так. Навіть тепер яке відношення до них. Так. Вже перестаєш рахувати навіть, так?
Питання, який характер цієї жінки, що жоден не може її витримати?
що це, що 5 чоловіків не могли з нею житися, вже шостий.
Угу.
Тому вже навіть оце, як кажуть, заставляє нас задуматись над тим, з ким зустрічається Христос.
Угу.
Так.
Більше того, вона була самарянкою, а самаряни, як нам відомо, не спілкувалися на будь-яку тему, крім торгівлі, вони не спілкувалися з
З євреями, так?
Ну і крім того, так чисто кліматично, ось ця жінка пішла опівдні до криниці, коли сонце стоїть на голову і так пече, що взагалі там ходили до криниці зранку або ввечері.
євреями.
Ось.
Угу.
І вона пішла опівдні, видно, тому що якби вона пішла разом з іншими жінками, то вони би її коси повисмикували, так? Тому що вона за своїх чоловіків переживають.
Угу. Угу.
Тому вона як оцей ізгой, вона відкинута суспільством, тому вона йде сама, коли ніхто не бачить. І тут Ісус зустрічає її.
Угу. Тобто ви хочете показати, що ця жінка була дійсно такий мала характер, що вже нікуди більше. Ну а чому Христос саме до неї?
Ну, непростий характер.
Що не було нормальних жінок, слухайте, не було нормальних чоловіків, до яких можна було піти, вони були гарно одіті, до них піти, проповідати. Чому йти до цих от таких принижених?
Знаєте, можливо, тому Ісус сказав, що митники і блудодійки випереджують отих, які суспільство вважає, що вони нормальні, в Царство Боже. Ці, видно, відчувають потребу в чомусь кращому.
Угу.
<clears throat> І ви знаєте, що серце цієї людини було настільки готове, ми ніде не зустрічаємо, щоб Христос прямо казав, я Месія.
Угу.
А цій жінці Він сказав, причому це вже на початку свого служіння.
А чому він їй сказав? Якщо вона була така погана, таким характером поганим?
Але справа в тому, що так, вона робила, скажімо так, погані вчинки. Ми не оправдуємо цих вчинків.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що там в серці в неї теплилася ця надія на щось краще. Вона хотіла змінити життя. Вона хотіла
Тобто ви хочете, щоб вона була
І вона
просто...
відкрита, да?
знала, де
Відкрита, щира.
Вона була
шукати.
Угу.
І вона знала і розуміла, що спасіння має прийти від юдеїв і що має бути Месія.
Угу.
Тобто має бути той Спаситель, який реально може задовольнити всі ті потреби. Вона цього прагнула. І Христос бачив.
Ну, може, вона не так знала, що від юдеїв, можливо, вона знала, що Месія має прийти, тільки не знала, звідки і коли. Вона питала Христа про це.
Так, так.
Ну, а чим Христос взяв її, що вона вийшла на цю тему? От чим він її, що вона почала з ним говорити на цю тему? Що саме її розположило таку людину до Христа? Ви можете ключик нам показати?
Ну, <clears throat> у Ісуса Христа такий цікавий підхід. Він починає з того, що насущне, і каже, я можу дати таку воду, що не потрібно буде.
Угу.
Чітко він попросив в неї, каже, дай мені напитися.
<laughs>
Вона в шоці була. Так? Каже, як ти, юдей, просиш в мене. Фактично вона цим принизити його хотіла. Ти, юдей, що сильно пити хочеш? Що аж так, що аж принижуєшся до такого рівня, що в мене просиш?
Ще й чоловік.
Але Ісус готовий був принизитися, щоб її спасти. Фактично те, що Ісус прийшов в наш світ, це і так було велике приниження.
Ну, ви хочете сказати, що їй допомогло серце відкрити оце приниження Христа, що він принизився перед нею, так? Да?
18-й вірш говорить, бо 5 чоловіків ти мала, а той, кого маєш, не муж, він тобі це
Це ти правду сказала.
Угу.
Тобто він показав, що він знає її життя, він знає всі її найпотаємніші.
Угу. Тобто другий момент, перше те, що Христос
Так.
Так.
принизився перед нею, попросив у неї фактично води, та.
Так, що вона да.
Друге те, що він знає її життя, так.
Він показав, що він знає її, він читає її серце.
І як підсумок цієї розмови вона каже,
Каже, бачу, пане, що ти пророк. Тобто вона вже була після цих слів готова слухати то, що він має їй сказати.
Але дуже важливо те, що Христос не принизив її. Він не розкритикував її, а Він просто показує їй вихід.
Угу.
Напевно, він це і сказав таким тоном про п'ятьох чоловіків, як він сказав блудниці, іди собі, більше не гріши. Тобто вона не відчула засудження, вона відчула підтримку.
Так. Ну от ми бачимо, що фактично ця жінка, яка зустрілася з Христом, і Христос не просто на неї вийшов, він побачив її красоту її характеру, правда, чи ні? Щось таке добре, що в ній було, але було загублене, забито, за якось затерте життям.
Задатки.
І в чому це проявилося, це добре потім, коли Христос зігрів її отою людською добротою, божественним прийняттям.
Ну, як ми починали цю тему, вона кидає свого водоноса, біжить і не просто говорить, вона кричить. І все місто прибігло, щоб подивитися на Спасителя.
Так, так. Ви знаєте, як часто на дні опиняються люди щирі. Тільки тому, що вони просто відчули безсилля своє перед всім тим, що робиться кругом. Вони опускають руки, тому що, може, втомилися боротися. Можливо, інша якась причина. І виявляється, дійсно, на дні є дуже багато добрих людей, яких треба також знаходити. Давайте поговоримо сьогодні також про митників. Митників і грішників, як називали їх євреї. Пригадуєте, чим вони відрізнялися від інших? Вони ж були багаті люди в юдейському суспільстві, але чому вони вважалися на дні?
Так, це були... Їх вважали грішниками через те, що вони збирали податки для Римської імперії. Це вважалася державна зрада, і тому вони були вигнані із суспільства.
Тут навіть багатство вже не було запорукою.
Угу.
Так.
Тобто суспільство, якщо ти зрадник, навіть ти багатий, ти другого сорту людина.
Так, це зрадник, ти, можливо, людям іншої релігії служиш, та іншої
Так.
І ми розуміємо, що митники, коли вже вони розуміли, що вони в такому стані, то вони ще й користувалися тим, що в них є можливість не брати саме ту суму, яку держава поклала, так, але брати більше зверх того, для того, щоб збагатитися ще більше.
віри. Так, ну, зрозуміло.
В сучасному світі це називається стигматизація, коли вам таку стигму клеять і...
А от Христос, як нам віднісся до цих людей, до митників?
Знаєте, от цікаво, що Ісус у 9 розділі Матвія, Ісус не просто до них віднісся, Він ще й покликав одного в апостоли, одного з митників, то Він бачив їхні серця.
Угу.
От в чому наша надія, що Ісус бачить серце кожного, багатий ти чи бідний, чи, можливо, ти опущений, ніхто на тебе не звертає уваги. Ісус бачить тобі скарб.
Угу.
Ось, і він підійшов і тому митнику каже, іди за мною. Той, напевно, не повірив своїм вухам. Думав, та не може бути, це може покликати рибака, того-того, бідного може, але митника ніколи.
Тобто Христос кликає їх, так?
Ось, і він їх так само кликав.
Інший
Так.
Дуже дякую вам за ваші роздуми.
митник, так.
Я прошу пробачення за ваші роздуми. Дуже дякую, тому що час наш витік. Дорогі друзі, ви бачите, хто б не був на дні, жінка чи чоловік, чи це може людина, яку відкинуло все суспільство, чи лише родина. Для Христа це не має значення. Христос дивиться на душу людини, на серце її, на біль її, на її рани і готовий піднімати її. Тому, коли ви відчуваєте себе відкинутими, незрозумілими, вас не зрозуміли, вас не оцінили, їдь до Христа. Розкажіть йому свою біль, поділіться з ними своїми переживаннями. І я запевняю вас, Господь вас зрозуміє. Просто прислухайтеся до голосу Духа Святого, до тих думок, які приходять вам в ваше серце. Читайте Біблію, і нехай Бог допоможе вам це зрозуміти. До зустрічі.